Богом благословенного суботнього ранку, дорогі глядачі Золочів.нет. Сьогодні ми готуємо короп по-ксьондзівськи. Для цієї страви нам в першу чергу потрібний сам короп, а відтак овочі. З овочів ми потребуємо до нашого коропа помідори, болгарський перець, цибуля, морква, часник, сіль, приправи, олива і ще інші якісь спеції, які ми будемо додавати пізніше, але на все свій час. Отже, короп. Ми купили гарного, чудового коропа, досить таки великого. Завжди велика риба, вона має зрілий, смачніший смак, аніж невеличка. Коропа ми купили, але якщо би були спонсори, ми були би тільки раді. І про вас і вашу діяльність могли би поділитися і розказати для наших глядачів. Отже, короп. Коропа ми відрізаємо голову, відрізаємо хвіст, вони нам пригодяться в іншій страві, яку ми будемо готувати незабаром. А коропа ріжемо на порційні кусочки. І так, коропа ми порізали, як я казав, голову і хвіст забираємо для іншої страви на пізніше, поставимо в морозильну камеру, а з рештою частини риби ми будемо зараз з вами працювати. Так, коропа ми порізали, відібрали те, що нам необхідно, і беремо, даємо солі і перцю. Обов'язково. Хоч риба короп прісноводна, але сіль в процесі приготування дуже і дуже потребує. Так. І суміш різних перців, свіжо змелених. Зараз ми трошки підмішаємо і тоді знову ще трошечки її поперчимо, щоб кожен кусок. Добре. Так, доки трошечки настоюється наш короп, ми шукаємо десь муку і будемо готуватися до того, щоб його обсмажити. І так, ми вмикаємо нашу духовку, плитку, трохи-трохи оливи.
Трохи оливи. Зачекаємо, щоб воно нагрілося, добре нагрілося. Плювати ми, звісно, не будемо, але на руку ми відчуємо, що вона вже тепла. І будемо класти нашу рибу. Рибу обмочуємо в муці. Так. Щоб вона трошечки трималася купи і не розліталася нам. О, чуємо, що там вже щось робиться. Ще хвилинка і буде добре. О, вже починає шкваркотіти. Ми трошечки поспішили, треба було поставити в той час, коли вона вже буде добре гаряча. Але я думаю, що великої шкоди для нашої страви цей невеличке непорозуміння не зіграє. Так, рибу ми не підсмажуємо дуже сильно до повної готовності, лише трошечки, щоб вона зловилася купи. Видите, так вона побіліла трошки, і ми вже готові, щоб її перевертати. Не припікати, не присмажувати, не доводити до зовсім повної готовності, а дати її таку тільки трошечки форму напівготової страви. Перші кавалки є готові, ми їх забираємо. Кладемо тим часом на то блюдо. Так, дуже добре. Наша риба підсмажена до такого доброго напівготового вигляду. Відставляємо в сторону і починаємо займатися нашими овочами. Першими, що ми будемо підсмажувати, це є наша цибуля. Порізаємо її ми акуратно такими півкругами. Досить грубо ріжемо. Досить-досить грубо. Цибуля нас провокує на сльози, але ми не даємося. І складаємо її в нашу посудинку, тут, де ми будемо її замішувати. Цибуля нам дозволяє з собою працювати. Як видите, я ще не плачу. Сльози потоками не течуть. І є шанс, що до кінця нарізки цибулі моїх сліз ви не побачите. Тим часом, як ріжеться цибуля, ставимо на плиту посудину, в якій ми будемо обсмажувати, а відтак і готувати.
І даємо трохи оливи. О, під кінець нам попалося дві трошечки синіх цибулини, і вони дали про себе знати. Ну, ми їм дамо у відповідь на їхній сльозогінний ефект. Ми їх накидаємо їм солі в ту цибулю. Трошечки перемнемо. Добре. І відправляємо її до нашого баняка. Так, я так бачу, що воно трохи ще хочеться оливи, бо цибулі у нас справді багато. Скажу, що більше-менше розрахунок, скажімо так, на кілограм готової порізаної риби ми потребуємо по рецепту кілограм цибулі, кілограм помідор, кілограм перцю, кілограм моркви. Але коли всі в основному більше уповажають рибу, а овочі йдуть як гарнір, тому ми овочі даємо дещо менше, а робимо акцент на все ж таки рибі. Овочі для нас є як той компонент, який додає додаткових смаків нашому прекрасному річковому коропові. Зараз ми готуємо до підсмажування. По черзі в нас слідуюче іде морква. Доки цибуля підтушкується, ми січемо на терці нашу гарну, чудову моркву. Моркву ми вже попередньо трохи почистили і на грубій терці. Кусочок варто не дотирати, щоб не втерти пальця, і свіжого каротину не шкодить спожити. По тому, як наша цибуля зм'якла, ми даємо моркву. Тепер маємо 1 плюс 1, два компоненти: морква і цибуля. Так, доки готуються наші попередні овочі, папірєдники, ми беремося за перець. Також будемо його чистити. Можемо попробувати і кружельцями, кокільцями.
Я ніколи не робив кокільцями, але бачу, що воно, форма перцю дозволяє. То чому нам не проекспериментувати, щоб страва, яку ми звикли, не вийшла трошечки по-новому. Витрясаємо. Витрясаємо насіннячко. Колись вдома, коли вирощували вдома перець, ніколи насіння з перцю не викидалося. Завжди вдома його збирали, сушили на газеті, а потім навесні все то насіння зібране, сіялося для того, щоб відтворити популяцію перцю на наших теренах. Як ви могли вже помітити, я думаю, навіть на камеру видно таку жовту морквяну пару, яка свідчить про те, що робота у нас відбувається за наміченим планом. Добре. А тим часом ми приберемо зі стола. Чистота і порядок – то, що має бути на кожній кухні. Бо як довго не прибирати, то потім на ту кухню годі зайти без головного болю. І так, наші овочі вже готові. Ми взяли трошечки іншу лопатку, бо та прогинається і так. О, ми проспали момент, і воно почало нам трошечки вже показувати чорні брови, наша морква. Добре. Так, скручуємо газ, дамо трошечки пропріти, щоб наш перець зм'якнув. Ніж не газ, а електроенергію, електрику. Скручуємо вольтаж, нехай воно трошечки, трошечки на помалішій температурі. Спокійно набере такої пластичної форми, скажімо так, наш болгарський перець. На остатку до наших овочів ми даємо ще трохи помідор. І також ріжемо їх дуже і дуже грубо. Забираємо хвостик. І фактично, от, бачите, на три кусочки.
Так. І тепер так, де наше? Сюди ж даємо помідори і трохи чеснику. Часник ріжемо тонесенькими пляйстриками. Було би не зле отой часник дати ще на самому початку в оливу, коли ще ми нічого не давали, коли вона тільки грілася. Обсмажити трошечки часнику кілька зубків, а тоді вже давати цибулю. Але оскільки ми то забули зробити на початку, ми додамо його зараз разом з помідорами. Помідор і часник. Помідори і часник все дуже адекватно виглядають. Дуже добре. І ще одного. Тоненько насічемо. І легенько помішаємо, щоб помідори не покалічити. Має вийти досить велика кількість нашої суміші, оцих наших тушкованих овочів. І мало не забули одну з найголовніших речей, яку дається фактично до всіх овочів. Лавровий лист мелений. Мелений лавровий лист, хто не бачив наші попередні передачі, я завжди люблю наголошувати. Дуже чудовий винахід від отого всіма нами нелюбленого лаврового листка, який попадається нам в їжі. А мелений він дає аромат, дає запах, дає смак, але його не видно. Протрясемо, щоб воно просіло. Накриваємо кришкою, залишаємо буквально, я знаю, на 5 хвилин, щоб воно трохи-трохи все одне до другого прилягло. Все, що робили ми до сьогоднішньої, до тої миті, то було тільки приготування. Зараз ми безпосередньо робимо нашу страву. Ми приготували, підсмажили наш прекрасний, гарний, великий, більше як 2-кілограмового коропа. Підготували наші овочі. Пахнуть і виглядають також чудово. А тепер будемо разом це все викладати. Шар кладемо овочів, викладаємо рибою і накриваємо зверху знову овочем. Коли є багато риби, робиться більша порція страви, можна вкласти знову після шару овочів шар риби. Приступаємо до тої такої роботи, дуже і дуже архивідповідальної. Баняк, нехай він нагрівається. Я думаю, що якщо ми трошечки туди попорскаємо оливи, то буде не зле.
На оливу дуже незле підсмажити легенько трошечки чеснику. Так, оскільки нам починає вже підгорати, ми беремо і викладаємо наші овочі. Овочі беремо легесенько, щоб не покалічити помідори і перець. Я думаю, що ми постараємося викласти нашу рибу одним шаром. Тому умовно ділимо наші овочі на дві частини. Одну частину ставимо на низ, іншою частиною ми накриємо. І відтак беремо нашу рибу. І густенько підкладаємо одна коло другої. Бачимо, є така більша. О, заховаємо одну в другу. А тепер все накриваємо нашою овочевою масою, нашими підтушеними овочами. Після того, коли ми поставили підкладку, поставили саму рибу і зверху накрили подушкою, ми заливаємо все це добрим, дуже добрим нашим львівським пивом. Так. Але перед тим, як давати пиво, ми даємо ще один компонент, який риба також полюбляє. Це заморська трава, яку називають орегано. Також її трохи. Як то кажуть, раз короп по-ксьондзівськи, то ксьондзи десь їздять, щось видять. Часом вчаться за кордоном, може, то і рецепт привезли. І заморської трави трохи у нашому рецепті не пошкодить. І тепер заливаємо нашим пивом. Пити його ми не будемо. О! Заливаємо так, щоб воно вже зверху його було трошечки видно, що покрито пивом. І ставимо, доводимо на більшій температурі, щоб воно закипіло, а тоді скручуємо на легесенькій температурі, щоб воно легенько-легенько пріло.
Каже наше прислів'я, трохи безбожне: добре їсти, довго спати, Бог здоров'я мусить дати. Дуже часто багато людей живуть за тим прислів'ям у політичному і суспільному житті, керуються тим прислів'ям. Тобто, не переймаючись тим, що твориться навколо, вважає, що Бог добрий і все, що діється навколо нас, буде обернене для нашого добра, відкидаючи тим самим відповідальність за своє життя і життя нашої країни, і життя нашого народу. І так пройшло десь, я думаю, близько півгодини такого пріння нашого коропа. Зараз ми на окрему тарілку тим часом зберемо овочі, які є зверху, для того, щоб могти добратися безпосередньо до самої риби. Використовуємо лопаточку і ложку. Так, я думаю, що вистачить три кусочки. Так. Добре, а тепер кладемо збоку наші овочі, які зразу слугують нам і гарніром. Кислий смак помідорів урізноманітнює, підкреслює смак риби. Чудово. Готуємося до споживання. Добрий Боже, благослови їду і напитки, благослови цього коропа, того, хто його виростив, того, хто його нам продав, нас, які будемо споживати, і благослови, Боже, всіх вас, дорогі наші глядачі, своєю рукою могутньою і сильною, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного і гарних всім вихідних.